Найбільше благословіння від Бога – стати мамою. Чудові і добрі матері. Господь благословив вас продовжити наш український рід. Це колосальна гідність, якій немає нічого рівного. Нехай серце кожної із вас ніколи не знає печалі. Миру, достатку, здоров'я, терпіння я щиро вам бажаю. Нехай наші діти зростають у вільній Україні, під мирним небом, будуть гордістю, радістю, світлом удачі для мами, з днем безумовної любові, турботи і ніжності, з Днем Матері.